Всім доброго часу. В сьогоднішньому відео я хочу розказати далі про цей радіоприймач, зокрема про свої враження, які в мене виникли при користуванні тим радіоприймачем. Ну і також хочу розказати про одну доробку, яку я зробив для того радіоприймача, і такими поділитися своїми враженнями. Значить, цей радіоприймач, він не є досить дорогий, він, в принципі, найдешевший з тих S D R радіоприймачів. Його ціна десь порядка сто доларів. От, ну і, в принципі, якщо така ціна, то відповідно він має якісь свої недоліки. Перші недоліки то, що в нього нема атенюатора, в нього нема преселектора. От, і фактично всі сигнали, які на нього подаються, і з різним рівнем сигналів, тобто різ-, різного рівня ці сигнали, вони відповідно перегружають оцей вхідні тракти цього радіоприймача, ну і виникають різні спотворення. В нього є автоматичне регулювання підсилення. От у нас зараз воно включене slow, це означає, що воно є повільне. От, е, можна змінювати його на середнє або швидке, або взагалі виключити і перейти на ручне регулювання підсилення цього радіоприймача. От. Але це все відбувається програмово, можна так сказати, і тому всі ті шуми і завади, які виникають у радіоприймачі, то вони не дуже сильно допомагають. От, наприклад, у нас є зараз діапазон двісті двадцять п'ять кілогерц. Включимо йому повільне автоматичне регулювання підсилення. І будемо робити перестройку з частот, ну, з кроком один кілогерц. І при перестройці видно зараз отут на діаграмі, які відбуваються спотворення, такі от імпульси йдуть. Це взагалі дуже унеможливий пошук радіостанцій. Наприклад, якщо я знаю, що польська єдинка працює на цій частоті, то я можу навестися, вімкнути антенну, ну, щось там прийняти. Але якщо я хочу щось знайти, то дуже важко із-за тих спотворень. Я не знаю, через що то виникає, чи через те, що тут екран дає ті всі наводки. Така одна з таких недоліків того радіоприймача. Можна, наприклад, зайти на середньохвильовий діапазон.
І, в принципі, тут та сама картина, отак сюди перегрузка, то якщо користуватися цією штатною антеною. Тобто в мене зараз отут прикручений такий кабель, і він йде на цю приставку, що я зробив, а далі воно йде за вікно от на ту мою антенну таку саморобну, яку я зробив з вудилища. От. Ну, але цей приймач от має такі, такі недоліки. Але якщо взяти, наприклад, діапазон, візьмемо, скажімо, сорокаметровий діапазон, то вже тут при перестройці нічого такого подібного нема. І цей приймач дуже добре приймає на короткохвильових діапазонах. Нема таких якихось спотворень. Ну, зараз нема проходження, просто було фактично білий день. Попробуємо знайти якусь іншу частоту. От видно, підходить якась радіостанція.
And he was speaking about this impending pandemic of uh, bird flu. And he was talking about Now, we don't know that bird flu is coming yet, but it may come.
Можна приймати цю радіостанцію на якійсь боковій полосі,
My mother used to take care of the chickens.
відсіявши таким чином якісь ті спотворення.
She had, had her dozen or so laying hens.
От тут ми чуємо який, якийсь писк, так його не чути.
And in the winter time, she'd say, well, the birds got the flu. So I had to treat them. I don't remember how she treated them anymore, but they got over the flu and continued laying eggs.
От. Ну і таким чином можна собі відсікти непотрібні ті сигнали.
But today they wanna they wanna depopulate all the flocks that get uh, uh, avian flu.
То є один з плюсів цього радіоприймача.
This shall be the punishment of Egypt and the punishment of the nations that go not up.
І хочу сказати в цілому, що цей радіоприймач S D R мені ліпше подобається, як він приймає, ніж, скажімо, от цей радіоприймач Sony. Тому що якось він чіткіше і виразніше ото відтворює прийняті сигнали. На ес ес бе теж чіткіше чути от кореспондента, який там розмовляє, наприклад, ніж на радіоприймачі у цьому Sony, що я показував. От. Ну і також можна бачити, що відбувається довкола тої основної частоти, що ми приймаємо, які є тут якісь сигналки проходять тут, тому це є такий дуже великий плюс S D R радіоприймача. Ну і хто хоче його використовувати для приймання коротких хвиль, в принципі, його можна порекомендувати, тому що він дуже гарно приймає. Зробив я йому ще таку одну доробку.
І це от така конструкція. Конструкція зроблена з підручних матеріалів, які були. Використана як каркас картон, картонна коробка. До речі, в тій картонній коробці приїхав саме оцей радіоприймач. Тут в мене конденсатор змінної ємності, дві катушки контурів використано з радіоприймача. І от так все зроблено. З паперу склеєно за допомогою суперклею. Зробив такий каркас і зробив таку конструкцію. Механічних великих нагрузок тут нема, тому це все може існувати, тримається. От, маємо гніздо для входу антени і тут гніздо для виходу до радіоприймача. Це є двохконтурний преселектор, який перестроюється по частоті. Приблизно, приблизно в нього діапазон від двох мегагерц до десяти мегагерц, ну там до одинадцяти мегагерц. І от так як я слухаю діапазон фактично вісімдесятиметровий, сорокаметровий, ну і плюс ті радіостанції, які є в тій полосі частот, тобто в тому проміжку. Ну, тому я зробив тільки на оцей діапазон. За основу я взяв схему, ось тут знайшов якийсь сайт, це є отакий преселектор. За основу взято, що він розроблений Сергієм Белінецьким. Тут написано, як він працює. І оце є його схемка. От по тій схемці він виконаний. Єдине, я зараз пройдусь по нім, розкажу, які є відмінності. У мене тут нема атенюатора. Ну, так як це підключається до короткої антени, то в принципі йому атенюатора так дуже не потрібно. Це вже розраховано більше, якщо підключати діапазонну антенну, там де рівня, рівні сигналу дуже великі. От, і далі в мене використана тільки оця нижня частина. Немає тих підстроєчних конденсаторів. І далі от по такій схемі виконаний підсилювач високої частоти. Фактично він там нічого не підсилює, бо в нього приблизно коефіцієнт передачі одиниця, але він узгоджує високий вхідний опір має, і тут є низький, низькоомний вихід, який добре узгоджує з підключенням до радіоприймача. Конденсаторів отих я не поставив, в мене їх тут нема, тому що я коли намотав ті катушки за допомогою китайського прибора, ну, показометра, визначив індуктивність тих катушок і зразу їх викрутив тими підстроєчними сердечниками на оцю На ті величини приблизно шістнадцять мікрогенрі, ну там може було сімнадцять мікрогенрі. І також я перевірив за допомогою ось такого приладу, ну, який він міряє індуктивність ємності. Я перевірив, як перекривається діапазон тими двома половинками. І приблизно з точністю плюс-мінус там один-два пікофарата вони мають одинакову ємність. Тому, застосувавши оці катушки дві з попередньо встановленими індуктивностями і той конденсатор, мені не, не, ну, нема необхідності ставити оті підстроєчники. Підключив сюди генератор, сюди осцилографа підключив і по максимуму сигналу настроїв тільки тими підстроєчниками в катушках. В оригіналі тут була схема, я так розумію, на одному транзисторі польовому, але тут був застосований транзистор потужний ка пе дев'ятсот три. Ну, якщо його нема, то автор застосував два отаких транзистори. То є такі малопотужні, але включивши їх по цій схемі, тут доволі такі великі токи споживання цього каскаду. З такими номіналами резисторів у мене вийшло біля п'ятдесяти міліампер, тому оці резистори я трошки збільшив, зменшивши ток споживання, бо транзистори грілися. От, і зараз покажу, як воно у мене всередині тут зроблено. Зверху отак, а всередині отак в мене все зроблено, спаяно. Це є платка. Ну, а тут в мене є літій-іонові акумулятори і отаке з'єднання. З'єднання треба відімкнути, включаємо в зарядку. Плюс в мене тут виведений на корпус. Ну, колись мені треба було до одного радіоприймача, щоб було так. І тому я так поки що лишив, то суті не міняє. То, е, плата працює. Діоди тут використав баф дев'яносто дев'ять, в них ємність діода трошки менша, ніж у тих вказаних, тому він буде краще працювати, цей підсилювач. Ну, відповідно, нема тих реле, бо тому що нема переключателів тих всіх, тільки працює одна частина діапазонного фільтра. Ну і ще поясню трошки по тій схемі. В схемі застосований потужний польовий транзистор з великими токами. Це робиться для того, щоб коли на вхід, наприклад, з діапазонної антени поступає сигнал маленького рівня і поступає сигнал дуже великого рівня, то щоб оцей транзистор не перегружався. Тому треба застосовувати такі потужні транзистори. Ну, якщо їх нема, то можна отак застосувати два транзистори, але в них теж буде ток споживання досить великий. От, і це все робиться для того, щоб був динамічний діапазон оцього каскаду досить великий, так, так як він працює напряму від антени, тут немає ніякого автоматичного регулювання підсилення, і тому транзистори вхідні оці мають бути або один великий потужний, або з двох можна спаяти менш потужних, але вони будуть заміняти його. От, для того застосована така схема з такими напругами і з такими робочими токами. От, в цілому схема та працює, працює дуже добре, тому що я її вімкнув, ніяких самозбуджень в неї не було. І плата ця вся запрацювала зразу фактично, тільки єдине, що підстроїв тими сердечниками по максимуму сигналу от, на всьому цьому діапазоні. Ну і зараз попробуємо вімкнути цей преселектор і подивимося, як буде приймати оцей радіоприймач. Антенна отам за вікном.
Где-то там семьсот десять вот так там юг работает обычно. Бывает там окошко, а тут э, три шестьсот пятьдесят, шестьсот шестьдесят, Сереж. Там постоянно уже толпа стоит, один, там как бы так не, не остановимся. Три семьсот, посмотри, он широкополосный получился, что ли, Сереж. По возможности, хорошо прием? Ну, это минут пять, десять, пятнадцать, сейчас я пойду пока переключение сделаю. Продуется лампу мне, Сереж, благодарен буду. Просто попробуем, эс дэ эр одно дело показывает, эс дэ эр переключали, люди слушали. эс дэ эр как бы одно дело, но когда живую антенна работает, эс дэ эр по-разному там принимает, кто его знает. Включаем, смотри, вроде так и ничего вроде идет, кто его знает. Попробуем. Все, Сереж, хорошо, я закругляюсь, ребята, всем доброго вечерка на, на, на семерке. До завтра, скажем так. Будем дальше экспериментировать. Средняя антенне, но неплохо работает рамка.
Возможность есть, то слушай, рамка вертикально работает замечательно, запитанная снизу. От земли один метр. Вот и все. <clears throat> Имейте в виду, не шумит, все хорошо. Согласование почти идеальное. Вот. Полтора ка эс вэ, все хорошо.
Ну от видно, де працюють радіостанції.
Всем доброго вечерка, пока-пока, Сереж. Пожалуйста, будь ласкав, по, по, покарауль.
Можна зразу сюди перейти, послухати.
Я покидаю, делаю Q S Y на, на два, на
Видно, як змінюється підсилення.
Что-что?
Це зараз включено ручне регулювання підсилення радіоприймача.
А, штырь? Штырь у меня на восьмидесятку, вы имеете в виду? Нет, ну вот рамка, как оно вот вертикально расположено, то есть либо какая-то изолированная мачта, как... Так, минуточку, сейчас я отвечу и все, ребята, смотрите, какая фишка. А, это на базе штыря стоит штырь двадцать четыре метра общая высота. Я отвечу и все, чтобы было понятно. Опора стоит, опорный изолятор на высоте три.
Ну, вісімдесятка зараз.
Да, Роман семь, Борис Киловатт, Дима Ольга Трышу Ульяна. Сереж, спокойно, также пять девять, э, небольшой плюс, громко, Валерий, Ганновер, привет.
Ну і то включення саморобного радіоприймача, я вже вирішив його попробувати. Якась польська станція. Правда, воно на навушники, треба його слухати. Тут такий динамічок стоїть, якась пищалка, напевно. Ну і ще один діапазон. Тут в моєму, в моєму регіоні їх слабо чути, але,
Давай через холодильник, через двести пятьдесят, и все будет.
але пробиваються. Жужжалка.
Ja, aber ich sag dir schon, ich habe ich hab die elektrische Version genommen. Jeder, der die elektrische Version nimmt, dem sei hier so ein bisschen eine kleine Vorsichtsmaßnahme angeraten. Probiert es erstmal so ein bisschen aus.
Відомий український гурт «Друга ріка». А в березні того ж року організовано концерт Джамали. Четвертий рік Файна Юа успішно виграла чотири гранти. Вони були спрямовані на
Ну і от, як добре користуватися S D R радіоприймачем. Зразу видно, де є радіостанції, де їх нема. Ну, а це якісь спотворення в нього.
On n'a jamais retrouvé ni son corps ni sa dépouille, mais il fait partie de ceux qui ont été dans les vagues d'arrestation de Terreur Blanche. On suppose qu'il est mort un certain onze mars mille neuf cent quarante-sept, sont dans même certains encore aujourd'hui. Voilà. J'espère que ça répond à, à la question de Jacques Augustin sur les différents penseurs, philosophes.
Și ale promovării construirii în
Шановні радіослухачі, пишіть і надсилайте ваші листи з пропозиціями та зауваженнями на адресу Радіо Румунія Інтернаціонал, вулиця Генерала Бартло, шістдесят шістдесят чотири, Бухарест, Румунія, пошта.
Ну, отак працює цей радіоприймач з преселектором.
Успіхів вам у всіх справах.
Дякую всім за увагу. До зустрічі.